Чоловік тягне. Виїхали ми на рибалку з чоловіком. Клює раз за разом.
Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на каналі. Хто зайшов подивитися класне відео, лайк, зразу підписочку, хто ще не встиг. Виїхали ми з дружиною сьогодні на річку Стир, порибалити на фідерок, посидіти. Зранку така зараз подача йде гарненька, що я на, на два фідера не встигаю перезакидати, навіть дружина допомагає витягати рибку. Така доволі гарна густіра. Ну, мені вже начало нашої, початок нашої риболовлі подобається. Закинув два фідера, закинув по боках два карпових вудлища на живці, попробував також, хочу. Карасика поставив, зараз он зловив пару густьорок, поміняю, поставлю густіру і маленького подлящика на, на живця буде краще, ніж карасик. На фідера чим кормлюся, прикормочка, зараз вам така покажу. Ось тако, так у нас торби, прикормки. Real Fish шоколад для щоли і Real Fish така кориця ваніль теж для щоли. Це дві основних прикормки з ароматизатором. І також пшоно варене, розсипчасте таке додаю гарненьке. Ось така у нас прикормочка гарненька виходить, щоб і підгодувати, і рибку затримати. І гарні аромати, а використовую наживочка пінка і опариш. Ну, опариш поки що не пробував, великий кольоровий. Поки на пінку ловлю, ну на пінку гарненько покльовує поки. Ну, тут будемо рибалити поки на пінка, потім щось будемо експериментувати, що перестане клювати. Зараз буду перезакидати, бо вже щось трошки кльов стих, бачу. Треба, значить, перезакинути, але ж густіра дуже гарна. То, друзі, ми рибалимо, перезакидаємо, а ви спостерігайте.
О, диви, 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 що там робиться. І там, і там місце. Тут є ножи.
О!
Файна густіра. Друзі, дивіться, поки одну закинув, от буквально три секундочки пройшло, другу поки витягнув, перезакинути, вже зразу покльовочка. Ось така доволі непогана. Ну, густіра, супер. Рибка сьогодні мене дуже радує, такий кльов активний, не часто застанеш на хорошому місці на річці Стир. Також, бачите, всі кажуть, не клює, не клює, там круглий місяць, вон круглий місяць, там вже сідає. І кльов такий доволі активний, що я більше сказав би, що це все, що розказують, це все фігня. Головне, щоб стабільна погода була, тиск нормальний, перепадів не було і все, і буде щастя. Ну, тут, на мою думку, мало що залежить. Друзі, дивіться, Аліна ще на фідерок, якого голавлика втягнула. Прикольненький такий малиш.
Ну, гарний який.
Такий малиш інтересненький. Ну, то бере його, відпускає, сонечко, хай росте більше.
Красунчик. Да.
Оце мальок, можна сказати.
Відпускай.
Хай росте великий. Тут такі, тут такі великі є.
А я казала, що я сьогодні хочу його зловити.
Ну, опариш клюнув. Малець.
Муа. Пливи.
Пускай, хай росте більший. О, буньк.
О, поплив, диви, як красиво.
<laughs> Попливе, ну і добре. Хай пливе, рибалим далі. Але бачка, покльовка така різка була. Я думав, що плотва влупила. Але це ні, це голавлик, не вгадав я. Все, друзі, рибалим далі. У нас на здоров'я красота. Є. Є, бляха. Хороша густіра. О, друзі, заради такої густіри можна їхати на річку, робити місце кормити, ні? Хорошенька моя. Вже пів садка є зарано, за дві годинки. Два фідера. Не спитаю, блін. Друзі, дивіться, яка. Грам триста. Оце краснопіра.
Клас.
Ну, три піночки взяла. І трошки кльов стих, я так закинув, сижу, щось не клює, і така раз подачка. Але красотка така, ти що.
Ка.
Це гарненька рибка.
Клас.
О, супер бомбоні.
Є, друзі. Ура!
<laughs> Кіця, вітаю.
Ура! Ура, блін!
Бачиш, менша риба стихла, почала велика ходити.
Я ждав, я його ждав, я надіявся, що він клюне. Друзі, ну як льоду кіля є, може кіля двісті. Я щось думав, що він в воді побільше буде, все-таки бач, подійшов.
Ой, який хороший.
Ах, файн. Але красунчик, боже.
Та як тоді ми з тобою ловили таких багато.
Друзі. Але гарненький, ну, кілограмчик буде. М-м-м, і хорошенький. Сфоткай мене. Друзі, ось і ми будемо вже збиратися, вирушати, їхати додому з дружиною, порибалили, вже обід зараз десь третя година. Кльов у нас взагалі стих, можна так сказати, так коли-неколи покльовочка, ото останній був гарний лящик, пару густьорок. І після того так якби стихло. Ну, можливо, ще можна під вечір посидіти, щоб піймати пару штук, але ж вирішили їхати, ще може в ліс десь заїдемо, глянемо на грибочки. Тому вже будемо збиратися, зараз покажу вам сьогоднішній улов наш з Алінкою, який вийшов. О, риба дає коксу гримона. Покажемо людям, який улов. Ще до обіду. Чекай, зараз вона так трошки стихне. О, лящ. Гарна така плотва, густіра є. Ну таке, непоганенький, я б сказав би навіть. Ось така крута краснопіра. Густьора така хорошенька, лящ такий більший за кілограм. Один проклюнувся нам сьогодні. Та, друзі, ось така у нас сьогодні з Алінкою вийшла риболовля. Підписуємося на канал, ставимо лайк. А ми будемо їхати. Всім пока-пока. До нової зустрічі. Все, Алінка, пока.
Пока. Не забувайте писати коменти.